Перше слово дитини мама, і в хвилину нелегку мама, і в мить щасливу теж мама, і в радості, і в горі мама. Найрідніша і завжди добра, що на світ привела, життя дала, самовіддана, чуйна, горда, найрідніша в житті лише мама. Сьогодні свій славний 80-літній ювілей зустрічає Дар'я Миколаївна Нагорна із міста Івано-Франківськ. Наша іменинниця більше 50 років прожила у Чернівецькій області. За цей час, окрім найкращих жіночих рис, а це доброти, щедрості, справедливості, проявила і здатність до самопожертви заради життя іншої людини. Це людина з великої літери, наразі любляча мати і бабуся. Тож вас, Люба, щиро вітають доньки з сім'ями. Наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у вас було. Щоб смутку не знали, ми просимо долі, добра вам і радості, рідна доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба. Рідненька, нехай все ваше життя буде завжди світлим і радісним, як цей святковий день, а щиросердечні привітання від рідних, друзів додадуть життєвої наснаги у скарбничку вашої прекрасної і безвідмовної душі. Наша і людська шана нехай буде подякою вам за плідну працю, за вашу мудрість, чуйність, уміння творити і дарувати усім оточуючим добро. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, добробуту і миру. Нехай цей святковий день стане веселою казкою і швиденько увійде у дім. Хай щедро подарує здоров'я і ласку, і радість принесе. Стільки квітів навесні, стільки листя у гаю, стільки здоров'я, щастя, радості в житті ми вам бажаємо. Зі святом, рідненька! Також, користуючись нагодою, шлемо щирі вітання дорогій матусі, бабусі, прабабусі, тітці Юстині Миколаївні Магас, якій 30 січня виповнюється 90 років. Зі святом!
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко.
Ти висока, струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі, а уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх, крім мене, а уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх, крім мене? Як почуєш колись біля свого вікна, хтось зітхає так сумно і важко, не вставай, не будись, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко, не вставай, не будись, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко. Як зустрінеш колись, привітай, посміхнись. Зустрічай, як колись зустрічала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала.